Вогнеслава світлая, будемо вогонь святий небесний на себе, на землі наші, на народ наш стяжати, і вогнем святим небесним кривдників лиходіїв, родів наших, земель наших у владі нашій спопиляти. Огню світлий і праведний, красний наш огню, прийди вкусити дерево й солому, на вівтарі покладено, прийми, віднеси до богів пожертви наші. Рід наш славить тебе, як провідника небесного, тебе ми обираємо, Боже, нашим вісником до богів рідних, бо ти володієш багатством усіх пожертв. І бачимо ми, як втішений піснями нашими, вогонь пронизує пітьму морока і нищить басурів, нищить, спопеляє всіх кривдників лиходіїв, родів наших у владі нашій, на землях наших. Він бо є наш провісник світла й тепла, славимо Бога огня, дорогого гостя нашого. Він є той, хто віднісши пожертви до неба, приносить багатства незліченні. Огеню силою своєю могутньою бережи нас від кривди та лиха. Спопили худо й зело душ людських, спопили всіх кривдників лиходіїв на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Прийди, огеню, і свій лик палаючий, прийди і почуєш многі слави зрости на вівтарі, підтриманий сонцем маслом. Хай Сварог узріє тебе в яві, кличемо тебе, огеню, славоспівом своїм. Се Перун приніс тебе з неба блискавицею, тож прибудь з нами світлом яскравим. Тебе ми зріти хочемо, Боже. Слава огню, слава рідним богам, слава. Слава огонь, Масурія ви, огонь тато, рід яра, рід яра, рід славуне, дід Сварог, диви зо сварга, яко внуці воява, огонь веле, слава, замуньнене, сварга тато, хай огонь світ яра, хай огонь люде яра, люде персти воява.
рода слава вишеня, огонь наша слава, огонь Бог, світа права, огонь Бог, світа ява, огонь словена дойрая, басурже донава, Сварог огонь, огонь Велес, слава. Огоню світлий красний, в силі твоїй співай слави величаві, бо ти є прибіжище й сила наша, піснями своїми кличемо тебе, Боже. Ти бо пожертву у небо несеш, ти бо найкращий жрець серед нас, се ми славимо тебе на всі сторони світу, як просвітника ночі кожного дня силою твоєю причащаємося. Допоможи нам, Боже, пожертви наші роду небесному дарувати, ти бо в родині їхній рівний у славі Дажбогу та Перуну великим прапредкам нашим. Кличемо тебе, огоню, прийди з раттю небесною на наш світлий обряд вогнеслави, аби причаститись маслом та молоком. Ми славити тебе будемо, як годиться роду земному, з гордістю величаючи тебе онуками Дажб Божими. Так діяли праотці наші, Мир та Богомир, Орій такий та інші, яких множество є, розпалюючи ватру всім серцем, співаємо гори гори ясно. Тоді бачимо засяявших в дереві й соломі вогонь небесний. Слава огню, слава! Гори, гори ясно, що палало красно, розгоряйся, цар вогонь, коловрат і посолонь, розгоряйся догори, освіти все навкруги. Радуйся і слався, наша земле красна, огоню пребагатий, Світовида брате, розгоряйся, Боже, для внуків Дажб Божих.
Дану та Водана закликає прийти прибути, святою сурицею пригоститись, вогнем освятитись. Це ви життя на землі Макоші породили, у воді святій світло рода живою забуяло. Хай дана матінка стане в обороні роду слав'янського, в обороні України Руси православної, хай Водан батько очистить душі силою своєю, змиє всіх кривдників лиходіїв земель наших, з родів наших, з влади нашої. Даруйте силу слабким, звитягу тим, що зупинилися, ви, бо є наші родичі великі у сварзі сущі, освятіть ненею, че землю рідною, на усі сторони світу, аби перебував народ наш у єдності з богами. Слава Дані й Водану, слава! Славу нині речемо богиням нашим, Макоші та корові Замунь, які землю спокою тримають та багатство дарують. Бачимо, що тяжка земля зерном та ягодами, плодами многими і багатствами незліченними. Вона годувальниця повсякчас і оберіг роду слав'ян. Тож кличемо Макошу матір, яка є джерелом для пожертв, прийти та приєднатись до вогнеслави, бо без неї подательки благ нема ніякого обрядодіяння. Кличемо матір, Замунь, землю, землицю, святу покровицю, яка всесвіт породила, зе життя нам дарувала і в землі святій прибула. Нині наші світлі благословіть людей благих, даруйте добро добрим, будьте справедливими з кривдниками, ми бачимо красу вашу сяючу і багатства незліченні, і душа наша радіє таким родичам славним. Будьте славними в роді руському, перебуваючи силою і славою своєю на землі нашій. Слава матері землі, слава Макоші, слава Україні, Руси, слава! Дана світ не Макоша, Дана світовія Замунь, сласті наша Замунь. Могутній наш Стрибоже, прагне рід любові твоєї та сили, бо ти просторами повеліваєш, вітрами та рухом усіляким управляєш, ти в усіх усюдах сущий, все проникаєш і вітрокрили отче роду слав'ян. Ти й сам род Всевишній у величі своїй незрівнянний серед богів, прийди до нас у сяйні небес та прийми безкровні пожертви наші, які у сваргу линуть.
Вже бачимо ми тятиву лука твого громового, що натягнута стрілами стрибожими, хай линуть вони на кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій, а на дітей наших, на роди наші, хай зійде достаток і благо. Батько вітрів наповни тіла наші здоров'ям, рідну землю миром, а роди наші багатствами незліченними. Ти, бо є вічно могутній, всепереможний Боже слав'ян, слава Стрибогу, слава рідним богам, слава. Мага слава Сварга, Русь Стрибог, він світ рід, Орія, род, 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 род свавишення наша, Стрибота тоя суть, бережа ріторія, Свамир слава рекоша, Русь, Стрибо, він яс бережа наша, він білбаріт наша, Майя Мара наша, Стрибо Веле слава. Я кличу сюди огня, аби поріднитися з ним, з тим, хто дарує нам процвітання, з тим, кого ми кличемо на вогнеславі. Хай огонь покриє попелом кривдника лиходія, хай спопелить всіх кривдників лиходіїв на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Ми ж по честі та совісті здобуваємо багатства свої, Боже наш, ти споглядаєш самого рода Всевишнього, і ти бачиш нас ось тут. Збережи народи орійські в достатку. А вороги най залишаться ні з чим, ти, бо єсть могутній Бог огонь, ти єдиний володар земель наших, ти наш верховода та князь, могутній та вогнесяйний Боже наш, славмо огня, жертвуючи масло, його непорушні кони утримують лад між родом небесним і земним, мудреці усміхаються тобі, огню, слава та сила Руси, слава огню, слава. Слава Огонь, рід рекоша, огонь Бог Руси, там руштіяма, огонь ватра єси, огонь ясва мир, огонь Сурія ви. В серці своєму бережемо віру в огня і в Сварога, в Перуна і в Світовида, в усіх богів у Всевишньому триглаві сущих, бо се вони є ті, хто шляхом прави сварги досяг. Їм рід наш славу тисячоголосу співає, і доскону віків мовитимемо до неба та землі, щоб ти огонь був посеред нас. І бачимо, як летить Бог силою своєю. Він бо єдине з нами, і поки горить від огонь в тілі життя є в тілі. Спопелиш огню басурів душ наших, спопели всіх кривдників лиходіїв, родів наших у владі наших, на землях наших, перетворив попіл задуму ворогів роду нашого, народу України, Руси православної. Сяй на землі любов'ю і справедливістю. Слава огню, слава рідним богам, слава! На сьому Вогнеслава світла завершується, однак залишається з нами, бо як то звиклося вже в часі війни, то робимо ще два коротеньких обряди. Це вже шість-вісім хвилиночок. Славу Перуну і славу Рарогу. Однак це дуже важливо. Залишається з нами і будете автоматично перенаправлені на славу Перуну, батьку нашому, бо діти ми Перунові, внуки Дажбожі, правнуки Сварожі. І Перун, батько наш, і силою своєю благословляє, силами своїми наділяє, і сила його це честь і благородство. Честь і благородство, правда і суд, справедливість. Воїнів він наших силами своїми благословляє, силами своїми наділяє, силами своїми захищає.